Вітаю тебе в нашому просторі медитації. Прийми зручне для себе положення, сидячи або лежачи. Закрий свої очі і починаємо з процесу дихання. Зроби три глибокі вдихи і три повільних видихи. З кожним вдихом ти вдихаєш розслаблення, з кожним видихом ти вдихаєш напругу, з кожним вдихом ти вдихаєш розслаблення, а видихаєш всі свої страхи. З кожним вдихом ти ти вдихаєш розслаблення і видихаєш очікування. Переведи свою внутрішню увагу всередину себе. Пройди внутрішнім поглядом від маківки голови до кінчиків пальців рук та ніг. А тепер в зворотньому напрямку від кінчиків пальців ніг до маківки голови. Розслабляється твоя голова, очі, ніс, підборіддя, розслабляються плечі, передпліччя, груди, живіт, розслабляється таз, стегна, коліна. Розслаблення доходить до твоїх кінцівок. І тепер в маківку твоєї голови заходить чистий світлий промінчик з космосу. Це твій зв'язок з твоїм вищим Я, з твоєю божественною суттю. Він опускається до твоїх грудей, до твого серця. Відчуй тепло, яке почало наповнювати твої груди. Цей промінчик активує твоє внутрішнє світло. Ти відчуваєш, як тепло наповнює повністю твоє серце. Поступово починає розширюватися в різні сторони, як промінчики сонця. Твоє світло розходиться по усьому твоєму фізичному тілу, наповнюючи теплом і світлом кожен твій орган, кожну клітиночку, кожну звивинку мозку. Але воно на цьому не зупиняється. Тепер твоє внутрішнє світло виходить за кордони твого фізичного тіла і починає заповнювати твої енергетичні тіла. Ти відчуваєш, як вони розширюються, як повітряні кульки, і починають світити. Насолоджуйся цим процесом.
І далі твоє внутрішнє світло вже виходить за кордони твоїх усіх енергетичних тіл і наповнює простір навколо тебе. Ти розчиняєшся у цьому просторі. Чим більше ти світиш, тим більше наповнюється простір того місця, де ти живеш, тієї країни, де ти живеш. А якщо ти маєш таке бажання, освіти своїм світлом усю нашу прекрасну матінку землю. Можеш навіть прийти в галактику. Наповнюй, наповнюй світлом весь простір, навіть всього космосу. Ти ж могутнє світло Творця. Насолоджуйся процесом. Чудово. Ти можеш бути в цьому просторі світла стільки, скільки забажаєш. І коли будеш готовий, поворух, поворухни пальцями рук та ніг і повільно, поступово відкрий очі.